Якщо почати розбиратися у безлічі різних варіантів охоронних систем на ринку, то достойних варіантів ви знайдете цілих декілька, але майже у кожного варіанта є свої мінуси. Сьогодні я хочу розповісти вам про найкращу, на нашу думку, систему безпеки, яка є зараз на ринку, яка може подарувати вам безпеку, комфорт та зручність використання, і усе це за привабливою ціною. Знайомтеся, компанія Ajax та її продукти. І хто взагалі такі компанія Ajax? Ajax Systems – українська технологічна компанія, офіси виробництва якої розташовані в Києві. Компанія виробляє бездротові та дротові системи безпеки з 2011 року. Ajax – це про ваш комфорт і безпеку. Місія компанії Ajax – це боротися зі злом, створюючи найкращі пристрої безпеки та автоматизації. Вони захищають ваші домівки та підприємства і вірять, що безпека має бути доступною для кожного. У лінійці продуктів Ajax ціла цілена різних датчиків, додатків, моделей, варіацій того чи іншого пристрою, щоб кожен користувач зміг знайти для себе рішення. Таким чином, лінійка продуктів поділяється на продукти для безпеки і на продукти для комфорту, тобто розумний будинок. Давайте почнемо з безпеки. Ми маємо датчики руху, датчики відкриття, датчики розбиття скла, датчики пожежної безпеки, датчики протікання, а також камери відеоспостереження. Якщо говоримо про лінійку розумного дому, то у нас є розумні вимикачі, розумні розетки, розумні реле, а також датчик якості повітря Life Quality. Протоколи бездротового зв'язку, за допомогою яких працюють усі девайси системи, це власна розробка Ajax. Вони називаються Jeweler та Wings. Протокол Jeweler потрібен для передавання тривог та невеликих масивів даних, тому він використовується у будь-якому хабі та пристрої Ajax. А протокол Wings потрібен для передавання більших масивів даних, такі як фото, об'ємні звіти по даним. Цей протокол використовують такі датчики, як Motion Protect з фотофіксацією та Life Quality. Як взагалі працює екосистема Ajax? Як головний пристрій ми маємо Централь Hub. Ця централь допомагає збирати усю інформацію з датчиків та передавати їх на сервер Ajax, щоб потім ви отримали усю цю інформацію в себе на телефоні, планшеті, ноутбуці, будь-де, де встановлений додаток Ajax. Хаб працює на власноруч розробленій операційній системі, яка називається Malevich. Тому уся система побудована з нуля, починаючи від програмного забезпечення та прошивок, закінчуючи протоколами зв'язку. І також є різні варіації хабів: хаби першого покоління, хаби другого покоління, а також їхні плюс-версії. Плюс-версії відрізняються більшою кількістю датчиків, які можна під'єднати, більшою кількістю сценаріїв, а також підтримують Wi-Fi з'єднання.
Тобто ви зможете підключити ваш хаб до Wi-Fi і таким чином отримати четвертий канал зв'язку. Ось так виглядає сам хаб. В принципі, вони не відрізняються по дизайну в залежності від моделей. Ось такий красивий стриманий пристрій, який можна встановити будь-де, і він не буде вибиватися з вашого інтер'єру. Далі можна підключати до хабу усі інші пристрої та датчики. Кожен з датчиків має QR-код для простого підключення до вашого простору в додатку Ajax. Не потрібно ніяких налаштувань чи тим більше дротів або спеціальних приготувань приміщення. Відсканував код, легко встановив та усе працює. Кількість та різноманіття варіацій продуктів просто вражає. Звичайний Motion Protect, датчик руху, має версії з фотофіксацією Motion Cam, з фіксацією розбиття скла Combi Protect, Motion Cam PHOD, тобто фото за запитом, Motion Protect Curtain, який працює за принципом штори, а також вуличні версії Motion Protect Outdoor, Motion Cam Outdoor та Dual Curtain Outdoor. І це ми розглянули тільки датчики руху. Датчик відкриття Door Protect дозволяє фіксувати відкриття дверей та вікон, а його плюс-версія також фіксує вібрації від удару та кут нахилу, що буде корисно, коли ви залишаєте вікно на провітрювання. Також звичайна клавіатура охоронних систем, яка виглядає не дуже. У Ajax це просто якесь естетичне диво. Keypad допомагає керувати системою за допомогою кодів доступу, а його плюс-версія підтримує безконтактні картки та брелоки. А щоб умовному грабіжнику не було так спокійно, поки він чекає на охорону, яка вже мчить до нього, але він про це не знає, також є кімнатні та вуличні сирени Home та Street Siren. Вони можуть сповіщувати про змінення режиму системи, працювати як дверний дзвоник та вибивати барабанні перетинки усім, хто захотів зазіхнути на вашу безпеку та майно. Ajax підтримує підключення датчиків та пристроїв сторонніх виробників через свої модулі інтеграції. Вони дають змогу під'єднати до Ajax інфрачервоний бар'єр, датчики рівня рідини, датчик витоку газу, клавіатури, тривожну кнопку або інші пристрої. Рішення для великих приміщень надає ретранслятор сигналу REX, який посилить сигнал від датчиків до хабу та в зворотньому напрямку, якщо вони знаходяться на великій відстані або мають багато перешкод між собою. Лінійка комфорту та продуктивності має не менший асортимент продуктів. Ajax може запропонувати розумні вимикачі Light Switch, які доступні у різних кольорах, щоб ви підібрали саме той, що потрібно. І за їхньою допомогою ви можете керувати освітленням прямо з телефону, налаштовувати сценарії за часом або обставиною, наприклад, вимикати усе освітлення при встановленні системи під охорону. Light Switch мають захист від перепаду напруги, підсвітку вимикача, щоб його було простіше знайти у темряві, та можливість безконтактного керування. Такі самі функції мають і розумні розетки Outlet, а розетка Socket навіть не потребує встановлення, і її можна використовувати, просто вставивши у вашу розетку. Ще є дуже корисний та цікавий для вашого здоров'я пристрій. Він називається Life Quality, і це розумний датчик якості повітря. Цей датчик може вимірювати температуру, вологість та рівень вуглекислого газу у повітрі з медицинською точністю, тому що за вимірювання показників відповідають сенсори від Швейцарських розробників. Ви можете переглядати звіти по даним з цього датчика та створювати сценарії на основі цих самих даних. Підсумуємо, Ajax – це надійний продукт, перевірений на власному досвіді і який має довіру мільйонів користувачів по всьому світу. Ajax має більш ніж 135 продуктів, які нададуть рішення для будь-якої потреби в захисті або комфорті для вашого простору. Тому, якщо у вас є потреба захистити чи зробити комфортнішим приміщення, яке важливе для вас, ми рекомендуємо спробувати саме Ajax. Впевнені, ви не будете розчаровані. Керуйте своїм простором. Дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо було корисно та цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.